Це єдині новини у ефірі каналу "Ми Україна" і з вами Людмила Добровольська. Українська розвідка вже встановила російських нелюдів, які відрізали голову українському воїну. Їх ідентифікують усіх до єдиного, і кожен з них своє отримає, каже наш омбудсмен Дмитро Лубінець. Головне управління розвідки знає не тільки ймовірних учасників цієї звірячої страти, але й місцевість, де вона відбулася, ймовірно, торік, влітку або восени, бо на деревах є листя. Відреагувати на таке показове нехтування усіма законами і конвенціями президент України закликає міжнародну спільноту. І реакція світу є однозначною. Єврокомісія заявила, що Москва ігнорує міжнародне право. Очільник МЗС Латвії прирівнює російських окупантів до терористів ІДІЛ. Польща називає російські методи у цій війні варварськими, а моніторингова місія ООН наголошує, це системні дії Кремля. Естонія каже про неможливість будь-яких домовленостей із московитами. Генеральна секретарка Ради Європи наголошує, винні мають бути покарані. Ну а Штати відмовили у візах низці російських дипломатів, які мали прибути на заходи ООН. Не отримали віз і делегати, і медійники з Росії. Не погодив Вашингтон і прибуття спецборту Сергія Лаврова. Три потужні авіабомби по півтонни кожна скинули сьогодні росіяни на Оріхів. Це Запорізька область, усього 20 кілометрів до лінії фронту. Поцілили у приватний сектор, багатоквартирний будинок і місцеву фабрику. Про жертви поки що не повідомляють. Московити атакують Оріхів щодня. Там досі залишається 2000 містян. Останню родину із дітьми вдалося евакуювати днями. 4,5 тисячі вагнерівців і кадрових військових втратила Росія убитими і пораненими тільки за 2 тижні у районі Бахмута. Щодня ЗСУ вбивають на цьому напрямку до півсотні спроб штурму. Російське командування на величезну кількість своїх людських втрат не зважає.
На сьогодні найтяжчим залишається Бахмутський напрямок, де противник продовжує наступальні дії в центральній частині міста Бахмут, а також в напрямках на населені пункти Богданівка та Іванівське з метою оточення міста з півночі та півдня. З метою посилення наступального потенціалу в район Бахмут з Авдіївського напрямку переміщено частину сили засобів ворога. Щодоби в районі Бахмут противник здійснює від 40 до 50 спроб наступальних штурмових дій.
Керованими авіабомбами росіяни вдарили по селу Зміївка на Херсонщині, поцілили школу, сторожа із численними пораненнями ушпиталили, завгосп загинув на місці. Артою атакували і парк у Херсоні, там теж загинув один містянин.
Ну і в самому Херсоні, попри безперервні атаки, життя на потім не відкладають. Запустили тролейбуси, маршрутки і вмикають світлофори, які не працювали більше року. Транспорту поки що мало, але життя у місто поволі повертається. Яке воно зараз у Херсоні? Тетяна Савуля розкаже.
Це один із трьох вже працюючих світлофорів, їх буде більше. А поки регулюються дороги з ускладненим рухом. Окупація, численні ворожі атаки. Після річної перерви тільки зараз водії можуть проїжджати перехрестя зі світлофором. Від комфорту на дорогах відвикли і пішоходи, і водії.
Трошки неправильно зробили, їх треба було хоча б включити пару днів, щоб вони в мигаючому режимі поработали. За год люди відвикли від робочих світофорів. Город оживає, машин, людей стає більше.
Мы шли тут, машина ехала с вокзала и наперла на красный. Она не сообразила, что светофор работает, поэтому люди еще к этому не привыкли.
Тролейбуси теж на маршрутах. Через щільні обстріли машини півроку не виходили з депо.
Пішки, преимущественно старалася пішки, щоб совмістити полезне з приятним, називається. І коли, якщо було далеко, то на маршрутці, звісно. Дуже раді, що запустили тролейбуси.
У свій перший рейс після перерви виїхав і Сергій. Каже, скучив за роботою і людьми.
Ми поки стояли, то це саме, займалися ремонтом тролейбусів, вставляли скло, ну, приводили тролейбуси в нормальне состояние. Люди задоволені, вони нас чекали.
На маршрутах зараз 20 тролейбусів.
Они пострадали после вражеских обстрелов, но мы благодаря своими силами и силами наших коллег с других городов мы их восстановили. Троллейбусы и контактные линии.
Поки тролейбуси курсують за трьома маршрутами, на інших лініях ремонтні роботи. Для всіх пасажирів проїзд безкоштовний. І це неабияка конкуренція для платних маршруток.
Нами планується закупити ще декілька тролейбусів європейського зразку.
У міській військовій адміністрації кажуть, безкоштовний проїзд у тролейбусах збережуть до кінця воєнного стану. З Херсона Тетяна Савуля, Анжела Слободян, Максим Пруткун. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
115 мільярдів доларів довгострокової фінансової допомоги очікує отримати Україна на своє відновлення від міжнародних партнерів. Цю цифру після участі у круглому столі на підтримку України у Світовому банку озвучив прем'єр Денис Шмигаль. Це не просто забезпечить нашу фінансову стабільність, але й вчергове покаже Росії, що наші союзники будуть підтримувати Україну не тільки до перемоги, але і після. Мобілізація ресурсів для відбудови – одна із головних тем його робочого візиту у Вашингтон. Вже цьогоріч нам треба 14 мільярдів доларів. І щоб мати їх влітку, уже йдуть перемовини.
І мільярд євро для ЗСУ дає Рада Євросоюзу. У такий спосіб ЄС відшкодує державам-членам витрати на боєприпаси, які вони передали нам із наявних своїх запасів. Глава дипломатії ЄС Жозеп Борель наголошує, це вводить у дію першу частину обіцянки країн Євросоюзу надати ЗСУ боєприпаси для арти на 1 мільярд євро. Ну і Шпігель пише, що Німеччина схвалила заявку Польщі на експорт в Україну винищувачів МіГ-29. Йдеться про літаки із старих запасів. У 2002-му Німеччина продала Польщі 23 цих винищувачі, які Бундесвер отримав у спадок від війська Німецької Демократичної Республіки. ЗСУ знов і знов відточують майстерність і злагодженість своїх дій. Зараз тривають навчання на Київщині. Вишкіл проходять не тільки щойно мобілізовані, але й ті, хто повернувся з боїв на Сході. Влад Паливода повернувся з навчань.
Наші військові штурмом беруть позиції супротивника. Це військові Збройних сил України тренуються на північних кордонах України. Перший етап – смуга перешкод. Умови максимально наближені до бойових. Клуби диму, постріли та вибухи. Головна мета – психологічно підготувати військовослужбовців до бойових умов. Долаючи чисельні перешкоди, група з 10 бійців має захопити і зачистити ворожу територію. На зворотньому шляху евакуювати умовного пораненого та забрати трофейний комплект боєприпасів. Над головами військових летять бойові патрони. Поряд рвуться снаряди. На тренувальному полі бою манекени, умовні поранені.
В першу чергу це бойове злагодження, щоб вони працювали в групі. Це чому полоса відбувається саме 10 чоловік, тому що щоб це відділення працює, скажімо так, щоб вони одне одного потім в бою підтримували і була як один єдиний організм. Навіщо це всі зриви, це все, щоб це воно було ближче до реальних подій.
Тут тренуються і ті, кого тільки мобілізували, і ті, хто вже має бойовий досвід і повернувся зі сходу. Самі ж бійці визнають, смуга перешкод важка.
Смуга перешкод – це, перш за все, класно, ми тренуємося. Перші рази було дуже важко. Ну, в даний момент ми якби трошки підготовлені, тому нам, я вважаю, все вдалося. Чим більше ми тренуємося, з кожним днем ми стаємо більш професійнішими, навчаємося з кожним днем все більше і більше нових навичок.
Наступний етап – обкатка танками. Ось танкісти долають перешкоди.
А ось піхота вчиться відбивати наступальні дії противника з важкою технікою, знищують бойові машини ворога.
Психологічний тест, як себе люди, хто як себе буде вести. В принципі, основне, що тут бійці мають досягнути, то правильно вражати ціль, знаходити слабкі сторони танка і не боятись того шуму, того гаму і так далі. І техніки, яка, в принципі, буде перти, може колись на них.
Обов'язкові тут і навчання тактичній медицині. Тренують теж професійні інструктори. У північній операційній зоні зараз обстановка дозволяє зміцнювати нашу оборону, пояснює командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Окрім фортифікаційного обладнання, влаштування інженерних загороджень, ми опікуємося питаннями підготовки військ. Ми розуміємо, що військова майстерність – це не подарунок долі і не витвір життя. Її досягають кропіткою працею і відчеканюють щоденними перемогами над собою. Тому кожен воїн має таку можливість зміцнити свою волю, загартувати свій характер в ході таких тренувань.
Навчання триватимуть до кінця тижня. Далі бійці вирушать у найгарячіші точки України. За перемогою. Владислав Паливода, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вести електронну реєстрацію і зменшити тим навантаження на військово-лікарські комісії спробують спершу у кількох містах, щоб далі вже поширити скрізь. Першими пілотний проєкт спробують Львів, Вінниця, Одеса і Київ.
Зроблено динамічне масштабування мережі ВЛК, тобто враховуючи, що навантаження надзвичайно величезне, а є певні норми, скільки за день військовослужбовців може пройти ВЛК. Тому було прийнято рішення як короткострокове рішення щодо розширення мережі військово-лікарських комісій, тобто військово-лікарські комісії були розгорнуті також на базі цивільних лікувальних закладів, які зараз в єдиному медичному просторі надають допомогу військовослужбовцям.
Смертність українських військових значно нижча, ніж під час бойових дій у Іраку чи Афганістані. Бо в Україні кваліфіковані спеціалісти працюють максимально близько до поля бою і евакуюють бійців максимально оперативно, каже Ганна Маляр, заступниця міністра оборони. Наші військові хірурги відновлюють утрачені кінцівки і оперують поранених навіть із ураженим серцем. Вони проводять унікальні операції, деякі не мають аналогів у світі, наголошує вона.
Ну і післязавтра вже Великдень. Як будемо святкувати з огляду на війну? Комендантську годину скоротять тільки на Кіровоградщині з опівночі і до 4-ї ранку. На Хмельниччині тут вона триватиме до 3-ї ранку і у Чернівецькій області. У Києві та області решті регіонів змін не буде. Українців закликають віддати перевагу онлайн богослужінням. Із деталями Людмила Гаврилюк.
Вже вдруге по всій Україні освячуватимуть паски за суворими правилами безпеки та комендантською годиною. Навіть на свята її не скасовуватимуть по всій країні. У столиці нічні служби правитимуть, але без вірян. Цього дня просять не створювати натовпи біля храмів. Тому йти освячувати паски одразу після комендантської не рекомендують. У Києві правоохоронці чергуватимуть біля храмів, але прискіплива увага буде Києво-Печерській лаврі. На Харківщині служби починатимуться тільки після комендантської. Онлайн-трансляції не буде. Під суворою забороною в області відвідування кладовищ у тих населених пунктах, які були під окупацією чи де велися бойові дії. Вхід дозволять лише після обстеження саперами. Не дозволять прийти на поминальні дні й на кладовище на Херсонщині. До того ж, через ризик ворожих ударів авіацією або важкою артилерією, людей просять менше виходити на вулиці та не нехтувати тривогою і обов'язково дотримуватися комендантської. Там вона з 19-ї. Крім того, родинам з маленькими дітьми закриють в'їзд у райони, близькі до лінії зіткнення. Провокації від рашистів на Великдень очікують і на Запоріжжі. Особливо високий ризик обстрілів керованими ракетами та С-300, якими росіяни постійно тероризують місцевих. Людей просять не збиратися у великі групи, а йти освячувати паски комусь одному з родини. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Справжні родинні скарби знайшли у бліндажах росіян на Київщині військові 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади. Туди окупанти тягли усе награбоване в українців. І таких сховків по лінії фронту тисячі. Тут усе, чому ціна не гроші, а пам'ять. Весільні сервізи, батьківські годинники, мамині сережки і срібні ложечки на хрестини. Як ці безцінні реліквії тисяч українських родин можна повернути? Дивіться у інформаційному підсумку дня о 20-й. Не пропустіть. Ну а вже просто зараз передаю слово моїм колегам Юлії Галушці і Олегу Білецькому. Побачимось о 20-й. Слава Україні!